Доброго дня усім! Сьогодні я хотіла би розповісти невеличкі поради для батьків, аби полегшити адаптацію дитини до онлайн-навчання. За таких обставин важливо, щоб батьки були максимально турботливими та чуйними до дитини. У жодному разі батьки не мають поводитись як настирні наставники чи борці з дитячою вередливістю. Аби полегшити перебіг адаптації дитині, дасть змогу поступово перейти із родини до дошкільного навчального закладу або до, привчити до онлайн-навчання. Значну увагу під час цього періоду варто приділяти дитячому режиму дня, раніше вкладати спати дитину, бути біля дитини, доки вона засинає, та частувати улюбленою їжею. Упродовж адаптаційного періоду батьки мають створити для дитини умови для спокійного відпочинку вдома. А саме у цей час не бажано ходити з дитиною в гості, адже здебільшого це пов'язано з пізнім поверненням додому, та влаштовувати гамірні вечірінки вдома. Дитині в цей період і так переобтяжена враженнями, тож не варто перевантажувати її нервову систему. Для полегшення адаптації необхідно створити таку обстановку, щоб у дитини виникло відчуття неперервного зв'язку між життям е, у онлайн-навчанні та вдома. Якщо дорослі хочуть дізнатися, як саме дитина проводить час за навчанням, їй варто ставити конкретні запитання. Що ти сьогодні малював? Яку ти пісеньку співав? Яку ви гру гралися? Так дитина відчуває батьківську зацікавленість її життям у дитячому садку, а батькам це дасть змогу визначити справи, заняття і розваги, які найбільше подобаються дитині, і ініціювати їх проведення вдома.